Команда почала поєдинок дуже потужно. Перший тайм виграли 2-0. Чому не вдалося перемогти, втримати для себе позитивний результат?
Ну, я думаю, що справа в фізичній формі. Але я думаю, що ми це все надолужимо. У нас ще є час до початку чемпіонату. Ну, я думаю, до чемпіонату ми будемо готові.
А ставили завдання перемогти в зимовій першості.
Звісно, якщо не ставити завдання перемогти, то нащо грати.
Цей матч потішив око вболівальників, дуже красивий, моментів багато. Але все ж таки <laughs> команда ваша.
Так, мені сьогодні точно не соромно за свою команду. Потенціал точно високий, але через тренування, я думаю, ми напрацюємо вже своє майбутнє, скажімо так.
Є ще над чим працювати трошки і все.
Так. Фізична форма основне. Ну, всі розумні гравці. Ви сьогодні клас гравців побачили, що ми точно не слабші за Дністер, але, ну, на жаль, фізична форма. Ну, зараз будемо приводити в порядок. Для того такі турніри, і зараз почнуться тренування. Ну, є ще 2 тижні до початку.
Товариський турнір, але вже хочеться, кожна команда хоче вже в 1/2 фіналу, вже хоче дійти до фіналу і виграти.
Так, ну це нормальна річ. І, ну, якщо рівняти з Заліщиками, вони вже зіграли купу товариських ігор і, бачите, переломили в другому таймі.
Так, звичайно.
Я думаю, за рахунок цього і хід зустрічі. На жаль.
Важка перемога 4-2. Вітаємо вас з перемогою. За рахунок чого вдалося в другому таймі таки дотиснути суперника і врятувати матч?
Дякую за вітання. Так, важка перемога, непроста. 2-0 програвали. Тож почали дуже погано, почали, пропустивши м'яч. За рахунок чого? За рахунок бажання, за рахунок характеру. В перерві хлопці поговорили з тренером між собою, настроїлись. Я вважаю, що в таких матчах формується команда. У нас команда багато нових футболістів, скажімо так, майже новий колектив. Вважаю, через такі ігри формується команда, командний дух, характер і формується власне колектив. Я думаю, що ми сьогодні заслужено перемогли. Так, два різних тайми, можна сказати, провели, але в другому таймі, хто дивився гру, бачив, скільки моментів створили, забили тільки 4, могли навіть забивати більше. Ну, але це вже треба працювати над реалізацією. Суперників також відзначу, хлопці також старалися. Може, десь скажу, що вони, напевно, може, десь і рано розслабились трішки, десь там вони так вже другий гол святкували аж занадто сильно. Ну, але, як то кажуть, якби то не банально, це футбол, в футболі таке буває. Дякую своїм футболістам, тренерський штаб подякував. Багато вболівальників сьогодні приїхало, теж їм велика вдячність, що вони сьогодні з нами.
Кожен сьогодні віддався, враховуючи, що в нас одна заміна тільки була, тому що у нас трошки хлопці травмовані, всі витерпіли, звичайно, на морально-вольових, ну, але виграли, я думаю, що по грі цілком заслужено.
Чи не було певної недооцінки суперника? Вже в перший тайм 2-0 програвали, десь не так би то хотілося складалося.
Я думаю, що ні, це, напевно, якась така загальна проблема нашої команди. Ми десь поки нас не, скажімо так, не струсануть, не пропустимо гол, не починаємо грати. Так само минулий матч теж, поки десь не отримали червону карточку, десь зібралися аж в кінці, зараз так само. Такий для нас був трошки стрес цей, але я кажу, що добре, що не опустили руки, що не здалися раніше часу. Ну, мабуть, і суперник трішки фізично підсів, вже в кінці було видно, вони в другому таймі там одна атака, може, дійшли до воріт, одна-дві. Ну, тому я не думаю, що була недооцінка вже на такому етапі. Я вже неодноразово казав, вже всі хочуть виграти, всі ставлять на результат. Тим більше бачимо, що і Борщів, тут все керівництво зібралося, вони теж, я думаю, хотіли, якось мотивували команду. Ну, але сьогодні ми сильніші.
Сьогодні Тарас Червонецький грав на невластивій для себе позиції лівого захисника. Це було якраз пов'язане з травмами.
Так, це пов'язано з травмами. Він в минулій грі теж вже вимушено після вилучення грав лівого захисника. І зараз він, це для нього, в принципі, позиція знайома, він колись свого часу грав на ній, навіть в професійному футболі.
Не по центру.
Тому я думаю, що Тарас з його досвідом сьогодні закрив цю позицію. Так, я вже казав, що заважають нам трішки травми, але зараз хлопці відновлюються, ще до чемпіонату є час. Зараз ми пройдемо двотижневі збори. Я думаю, всі будуть в строю вже до початку чемпіонату.
Чи можете назвати когось героєм матчу, чи все зіграла вся команда?
Ні, я думаю, що когось виділити навряд чи. Воротар витягнув два таких моменти, хлопці, які забивали, хлопці, які віддавали. Сьогодні зіграли одним колективом, тому когось виділяти не буде несправедливо, на мій погляд.
Ви вийшли в фінал, суперник Бучацький Колос. Чи аналізували гру вже цієї команди, чи це буде ще є тиждень фактично до цього фіналу?
Ще буде тиждень, але, звичайно, так спостерігаємо також за зимовою першістю, дивимося. Хороша команда дуже в Романа Кордупеля, і я десь вважаю, багато бачучи матчів в попередньому сезоні, вони за складом, за потенціалом мали бути вище свого місця. Зараз, бачу, вони зберегли колектив, тому я думаю, що буде, по крайній мірі, нелегко, це точно, враховуючи сьогоднішню гру, вони досить просто, я б сказав, розібрались з Загроном. В першому таймі забили 3 гола, тому фінал є фінал. Фінал з одного матчу, тут права на помилку не буде.
До речі, на післяматчевій пресконференції головний тренер Колоса теж казав, кого б він хотів бачити саме заліщицьку команду в фіналі.
Та ми теж дуже, дуже будемо раді бачити ще раз команду «Колос».
Тобто, ну, буде дуже класна гра, очікуємо.
Я думаю, буде цікава гра для нас, для команди з Бучача.
Я думаю, що дійсно дійшли до фіналу ті команди, які гідні, власне, цього фіналу.
Дійшовши до фіналу, майже переможець, тобто є бажання повторити минулорічну перемогу зимової першості.
Ну, звичайно, що є. Звичайно, що є. Хоча це так товариський турнір, але хочеться перемагати завжди в кожній грі. Тому наступного тижня не буде винятком. Звичайно, хочемо перемогти. А там гра покаже, це футбол.